У Бердичеві планують відновити заморожене будівництво комунальних очисних споруд на вулиці Чуднівській, сто п'ятдесят шість Б. Продуктивність споруд, передбачають фахівці проєктної організації, складатиме понад дванадцять тисяч метрів кубічних на добу. Аби отримати висновок впливу на довкілля такого будівництва, нині на Бердичівщині тривають обговорення. Громадські слухання провів фахівець управління екології та природних ресурсів Житомирської О В А Микола Семенюк. Зважаючи на воєнний стан, їх провели восьмого жовтня у вигляді відеоконференції.
Звертаю увагу громадськості, що всім учасникам громадських слухань забезпечено можливість подавати пропозиції та зауваження через відеозв'язок усно або шляхом надсилання текстових повідомлень.
Зі слів розробників, вони проєктували очисні споруди лише на господарсько-побутові стічні води. На дощову ж мережу має розроблятись окремий проєкт.
Згідно нормативів України, каналізаційна мережа по місту, по місту має бути розділена. Окремо мають йти господарсько-побутові, окремо дощові. Ми будували, проєктуємо очисні споруди на господарсько-побутові стічні води.
Відновити будівництво очисних споруд планують на земельній ділянці у понад дев'ять гектарів, що належить Бердичівводоканалу.
Бердичів водоканал передає стічні води на приватні очисні споруди в кількості сім тисяч кубів на добу. У нас проект на дванадцять з половиною. Там розрахована перспектива розвитку.
Громадські активісти, заслухавши виступи від представників проєктантів та суб'єкта господарювання, внесли й свої зауваження та пропозиції.
Початі в дев'яностих роках. На ці очисні, будівництво очисних споруд було виділено кошти в сумі мільйон доларів, і на сьогоднішній день воно не закінчено. Сьогодні хочуть, наша міська влада хоче продовжити, закінчити ці очисні споруди. Наша громадська організація перевірила проект, який підготували проектанти житомирські. Там дуже багато зауважень. Зауваження ми видали в письмовій формі і сьогодні в усній формі. По цих нових очисних спорудах вже проектанти забили ефективність очистки вісімдесят сім відсотків. Це вони забили в проєкті. А фактично буде, його ж перевіряти ніхто не буде, фактично буде п'ятдесят відсотків. І плюс е, лівньова е, каналізація, яка зовсім не очищається. Тобто ми знову витратимо кошти, викинемо гроші на вітер, вибачте мені. І це наші народні гроші. Треба робити очисні споруди фактично і для лівньової каналізації, і для побутових відходів теж. Не для побутових, для побутових.
Але вам казали, що це окремий проєкт.
Да, два, окрем, два окремих проекти. Но треба робити два, дві, два комплекси, вибачте, очисних споруд, які очищали все, щоб ми нашим онукам оставили е, чисту довкілля.
Учасником громадських слухань був і секретар міської ради Богдан Коляда. Його думку з приводу відновлення будівництва очисних споруд у Бердичеві ми, сподіваємось, іще почуємо в одному із наступних сюжетів. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К Вік.